Всім привіт! Хочу показати, як збільшити ось цей рядок стану і розмір батареї, тому що не всім його видно. І коли ви ставите якусь заставку, яка збігається по кольорам, також стає дуже погано роздивитися. Тому, як це зробити? Відкриваємо налаштування, і в нас ми бачимо пункт про телефон. У деяких версіях Android може бути в іншому місці, тобто вам потрібно знайти або система, або про телефон і знайти відомості про вашу версію Android. Ось версія системи. Ми клацаємо по ній 5-7 разів, ми бачимо ось повідомлення. Так як у мене вже відкрито інструменти розробника, у мене це зараз відкрити неможливо, тому що воно вже відкрито. Якщо ви натиснете 5-7 разів, у вас тут напише «Тепер ви розробник». Значить, ми відкриваємо додаткові налаштування і шукаємо інструменти розробника. Ось, для розробників. І тепер ось тут ми шукаємо потрібний пункт. Він взагалі знаходиться десь аж знизу. Ось, найменша ширина. Тобто шукаємо ось таку цифру, це у вас може бути 320, 400 dpi і так далі. Тобто нам потрібно цю кількість змінити. Тобто, чим більша ця кількість, тим більше ваша картинка, і тим більш потрібно цю картинку втиснути в ваш монітор. І відповідно у вас та сама батарея буде як можна менше. Якщо у вас картинка більша, та сама батарея, годинник, вона вміщається в монітор і ви можете роздивитися, що там на ній є. Отже, я зараз зміню на 400, щоб показати, як це відбувається. Ось. І дивимося зверху, у мене ось зменшилося, ось тут все зменшилося. І я тепер повертаю назад, наприклад, 320. І дивимось, ось зараз я натисну ОК і дивимося наверх. ОК. Ось, ми бачимо, в нас все змінилося. Тобто, ось такий простий крок. Ну, я не рекомендую ось тут експериментувати, тому що ви можете так налаштувати телефон, що потім потрібно буде звертатися до спеціаліста. Але ось така простенька дія збільшить ось вашу батарею, ваш оцей рядок стану, і ви будете бачити, що там написано. Тому що навіть молоді люди інколи не бачать, наскільки там дрібне.